Добрий день! Тема уроку – пряма пропорційність. Який у вас настрій? Давайте посміхнемось і повторимо. Все буде добре, я зможу, я впораюсь, я зрозумію, я виконаю, я вивчу. Молодці! Мета уроку – ознайомитись з означенням прямої пропорційності, сформувати знання про графік та властивості цієї функції, навчитись будувати та читати графік прямої пропорційності. З яким поняттям у вас асоціюється поняття функція? Графік, область визначення, область значень, зростання, спадання, аргумент. Давайте згадаємо означення лінійної функції. Для цього пропоную заповнити пропущені слова. Лінійною функцією називається функція виду y дорівнює kx плюс b, де k і b – деякі числа, x – незалежна змінна. Графіком функції є пряма, k – кутовий коефіцієнт, оскільки визначає кут, який утворює графік функції y дорівнює kx плюс b з додатнім напрямом осі ОХ. Якщо k більше нуля, то кут гострий, функція зростає. Якщо k менше нуля, то кут тупий, функція спадає. Якщо k дорівнює нулю, функція стала, пряма паралельна осі ОХ. Поставте у відповідність коефіцієнти до заданих функцій. Якщо k менше нуля, йому відповідає функція вигляду y дорівнює мінус 9х мінус 8. Y дорівнює мінус 2,4х плюс 7. Якщо коефіцієнт дорівнює нулю, йому відповідає функція y дорівнює 7. Y дорівнює 63. Якщо коефіцієнт більше нуля, y дорівнює 14х мінус 3, y дорівнює 5,7х плюс 3. Розглянемо графіки функцій та звернемо увагу на формули, якими вони задаються. Y дорівнює мінус 1 третя х. Мінус 1 третя – це коефіцієнт, помножений на аргумент. Коефіцієнт b відсутній. Y дорівнює мінус х.
Коефіцієнт дорівнює мінус 1. Y дорівнює 2х. Коефіцієнт дорівнює 2. Y дорівнює х. Як ви гадаєте, чому дорівнює коефіцієнт? Правильно, він дорівнює одиничці. Давайте зробимо висновок, що функція вигляду y дорівнює kx, де k не дорівнює 0, називається прямою пропорційністю. Давайте згадаємо, для того, щоб побудувати графік функції, нам потрібно дві точки. Для цього ми надаємо значення x і обчислюємо за відповідною формулою значення y. Візьмемо точку з абсцисою 0, бо підставляти 0 найлегше. Давайте спробуємо замість х підставити 0. Мінус 1 третя помножити на 0. Y дорівнює 0. Отримали точку 0, 0. Y дорівнює мінус х. Підставляємо 0, y дорівнює 0. Точка 0, 0. Y дорівнює 2х. Підставляємо 0, отримаємо y дорівнює 0. І y дорівнює 0. Отримали точки з координатами 0, 0. Отже, як ви бачите, точка з координатами 0, 0 належить кожній із цих функцій. Недарма на малюнку показано, що всі графіки наведених функцій проходять через початок координат, тобто точку 0, 0. Тоді точка з координатами 0, 0 належить всім функціям прямої пропорційності. Графік прямої пропорційності завжди проходить через точку 0, 0. Отже, у нас є для даної функції фіксована точка, яка буде завжди належати прямій пропорційності. Тож очевидно, що для побудови графіка прямої пропорційності залишається знайти одну точку, бо точка з координатами 0, 0 є фіксована. Закріпимо вміння розпізнавати функцію, що є прямою пропорційністю. Виконуємо завдання. Чи є прямою пропорційністю функція, задана формулою? У верхньому правому куті є нагадування, яка функція є прямою пропорційністю. Коефіцієнт b відсутній, k не дорівнює 0. Перше. Y дорівнює 4х.
Чи буде ця функція прямою пропорційністю? Так, бо вона відповідає формулі y дорівнює kx. 4 – це коефіцієнт. Наступне друге y дорівнює 4 поділити на х. Не є прямою пропорційністю, оскільки у нас число повинно множитись на х, а тут ділиться. Наступне х поділити на 4. Виконуємо перетворення і отримаємо 1 четверта х. Коефіцієнт дорівнює 1 четверта помножити на аргумент. Так, дана функція буде прямопропорційною. Y дорівнює 0. Функції прямопропорційної коефіцієнт не дорівнює 0, тому дана функція не буде прямопропорційною функцією. Наступне y дорівнює мінус 4х. Коефіцієнт дорівнює мінус 4. Так, дана функція буде прямопропорційною. Y дорівнює мінус х поділити на 4. Виконаємо перетворення, отримаємо мінус 1 четверта помножити на х. Так як коефіцієнт ми множимо на аргумент, то дана функція буде прямо пропорційною. Наступне завдання. Функцію задано формулою y дорівнює 1 третя х. Знайдіть значення y, якщо х дорівнює 6, мінус 3, мінус 3,2. Друге завдання – значення х, при якому y дорівнює мінус 2, 1 третя, 12. Для цього нам потрібно замість х у задану формулу підставити значення. Підставляємо. Y дорівнює 1 третя помножити на 6 дорівнює 2. Y від мінус 3 дорівнює 1 третя помножити на мінус 3 дорівнює мінус 1. І y від мінус 3,2 дорівнює 1 третя помножити. Переведемо дріб мінус 32 десятих дорівнює, скоротимо 32 і 10 на 2 і помножимо 3 помножити на 5 буде 15. Мінус 16 п'ятнадцятих. Переведемо у мішане число, отримаємо мінус 1,1 п'ятнадцята. Друге завдання. Значення х. Для цього ми підставимо замість y дані числа.
Отримаємо рівняння. Мінус 2 дорівнює 1 третя помножити на х. Знаходимо х. Для цього поділимо на коефіцієнт перед х. Мінус 2 поділити на 1 третю, це означає помножити на дріб обернений, мінус 2 помножити на 3 перших або мінус 2 помножити на 3. Звідси х дорівнює мінус 6. Наступне число підставляємо 1 третя дорівнює 1 третя помножити на х. Х дорівнює, потрібно поділити 1 третю на коефіцієнт перед х. 1 третя поділити на 1 третю, це дорівнює 1 третя помножити на дріб обернений до дільника, х дорівнює одиничці. І останнє число 12 дорівнює 1 третя помножити на х. Звідси х дорівнює, потрібно 12 поділити на 1 третю, х дорівнює 12 помножити на 3. Звідси х дорівнює 36. До вашої уваги фізкульт-хвилинка. Двійка, п'ятірка. Покажіть на одній ручці двійку, на другій п'ятірку. І будемо їх змінювати. Двійка, п'ятірка, п'ятірка, двійка, двійка, п'ятірка, можна швидше, п'ятірка, двійка, двійка, п'ятірка. Молодці, дуже добре. Наступне завдання. Потренуємось будувати графік функції пряма пропорційність. Що є графіком прямої пропорційності? Правильно, пряма. Через яку фіксовану точку проходять всі графіки прямої пропорційності? Через точку з координатами 0, 0. Тобто одна точка для кожної із цих функцій вже знайдена. Знайдемо другу точку і побудуємо графік. Значення для другої точки обираємо довільне. Оберемо для першої функції точку х дорівнює 1. Тоді y дорівнює 3. Отримали точку з координатами 1, 3. Проведемо пряму через точку з координатами 1, 3 та початок відліку координат. Так як у нас рівнянням функції є пряма, пряма не має ні початку, ні кінця, ми її продовжуємо і в один бік, і в інший. Наступна функція y дорівнює мінус 2х. Підставимо х дорівнює одиничці. 1 помножити на мінус 2 дорівнює мінус 2. Отримали точку 1, мінус 2.
Через цю точку і початок відліку проведемо пряму. Наступний графік. Y дорівнює мінус 0,6 помножити на х. Переведемо десятковий дріб у звичайний, отримаємо мінус 6 десятих і підставимо замість х, тоді значення х дорівнює мінус 5. Мінус на мінус дасть нам плюс. 5 і 10 скоротиться, і ми отримаємо 6 поділити на 2. Це буде 3. І так, наша точка має координати мінус 5, 3. Проведемо через цю точку пряму. Наступна. Y дорівнює 1 сьома х. Візьмемо значення х дорівнює 7, тому що 1 сьома помножити на 7 дорівнює одиничці. Через точку 7, 1 і через початок відліку проведемо пряму. Всі прямі проходять через початок координат. Наступне завдання. Функціональна залежність змінної y від змінної x є прямою пропорційністю. Заповніть таблицю. За якою формулою треба проводити розрахунки? Для цього ми з вами перейдемо до другого питання. Задати цю функцію формулою. Давайте звернемо увагу на перший стовпчик даної таблички. Х дорівнює 8, y дорівнює 4. Так як наша функція є прямою пропорційністю, тоді запишемо рівняння прямої пропорційності y дорівнює kx. Підставимо у дану функцію замість х 8, замість y 4 і знайдемо, чому дорівнює коефіцієнт. І звідси коефіцієнт дорівнює 1 друга. Запишемо цю функцію у вигляді формули y дорівнює 1 друга х. Або х поділити на 2. Тобто кожну координату х ми маємо поділити на 2 і отримаємо координату y. 6 поділити на 2 – це буде 3, 2 поділити на 2 буде 1, 1 поділити на 2 – 1 друга або 0,5, 1 друга поділити на 2 – це буде 1 четверта, 0 поділити на 2 – 0, мінус 1 поділити на 2 – мінус 1 друга, мінус 2 поділити на 2 – мінус 1, мінус 3 поділимо на 2 – мінус 1,5 і мінус 4 поділити на 2 – мінус 2.
Візьмемо будь-яку точку з даної таблиці, побудуємо цю точку і через неї, через початок відліку, проведемо задану пряму. Наступне завдання. Задайте формулою функцію, яка є прямою пропорційністю, якщо її графік проходить через точку М з координатами 2, мінус 5. Рівняння прямої пропорційності має вигляд y дорівнює kx. Замість x підставимо 2, замість y підставимо другу координату мінус 5. Отримаємо таке рівняння. Мінус 5 дорівнює k помножити на 2. Звідси шукаємо коефіцієнт. Мінус 5 поділити на 2. Коефіцієнт дорівнює мінус 2,5. Формула прямої пропорційності у нас відома. Підставимо коефіцієнт і отримаємо формулу, яка проходить через точку з координатами 2, мінус 5. Y дорівнює мінус 2,5х. Використання графіків функції в повсякденному житті. Де в житті вам доводилось зустрічатися з графіками? Деякі прилади, які ми можемо побачити у повсякденному житті, також використовують у своїй роботі графіки. Це томограф, метод дослідження, який полягає в отриманні зображень окремих перерізів досліджуваного об'єкта. Барограф – прилад для безперервного запису зміни атмосферного тиску. Сейсмограф – прилад для автоматичного запису коливань земної поверхні, зумовлених сейсмічними хвилями. Кардіограф – медичний вимірювальний прилад для графічного зображення роботи серця. Давайте проведемо самооцінювання. Виберіть смайлик, який відповідає, наскільки ви засвоїли цю тему. Перше питання. Яку функцію називають лінійною? Як ви гадаєте? Чи добре ви засвоїли, чи є у вас іще якісь питання? Друге. Яку функцію називають прямопропорційною? Третє. Який графік має прямопропорційна функція? Наступне. Скільки точок достатньо задати для побудови прямої? П'яте. Яка точка є фіксованою для побудови графіка прямої пропорційності? Шосте. Які особливі випадки лінійної функції розглянули на уроці? Домашнє завдання. Дякую за увагу!